Ось така вона вже ростом, ну, сантиметрів 70. Ось такі прирост у неї красиві, дуже вона дуже-дуже красива весною. Бачите? Це обикновенна, проста ялинка. Із Західної України привозили дівчатка. Я тоді багато покупала, ну, залишилось, що залишилося. Це одна вона залишилася. Саме хуженька залишалася. І ось де в травах розкошує літо. Дивіться. Волошок скільки. Тут волошки вони. І вон ті дельфініуми. Вон уже порозцвітали теж. Воно швидко пройде, я її швидко повириваю тут, як тільки ось процвітуть.